Багато людей жаліється на засилля ремастерів, ремейків і всього іншого. І в цілому є така позиція, що замість того, щоб робити щось нове, прикольне і працювати з новими ай пі-шками, а ігрова індустрія топчеться на місці і перевипускає одне і те саме з трошки поліпшеною графікою. Але, в принципі, думки тут можуть бути досить різні. Що ти думаєш з цього приводу?
Ну, по-перше, я не люблю е, ці е, ремастери. Ремастери мене взагалі ніяк не, не радують. І це, ну, типу, я розумію, на що їх роблять. Ремастери роблять це умовно поліпшення якихось там е, текстурок, е, якоїсь там графіки, щось такого, без взагалі якихось там нормальних змін в грі. Тобто не міняються механіки, не міняються там нічого особливо. І це роблять переважно для того, щоб продати гру умовно, ту саму майже гру, умовно продати її ще раз на нових платформах. От, тут я розумію, і мене це не особливо цікавить. Я знаю, що є люди, яким це подобається. Мені, мене це е, ніяк не, е, не чіпляє, мені це не цікаво. От, мені цікаво якраз ремейки. Мені цікаво, коли беруть е, класну якусь історію, яка колись працювала там десять років тому, п'ятнадцять, двадцять років тому. Вона працювала в, яких, в якійсь грі, і на неї натягують вже сучасну і графіку, звісно ж, не без цього, е, анімації, механіки навіть міняють, додають там якийсь новий баланс в грі, е, щось викидають зайве, те, що було для, можливо, розтягування часу, що щось, можливо, навіть трошечки додають. Але, типу, загалом історія залишається самою. Чому мені це подобається? Ну, по-перше, я, чесно, часто дуже не хочу грати. Мені хочеться познайомитись з якоюсь, наприклад, грою, ну, не знаю, давай хай це буде Resident Evil два, як приклад прям дуже успішного ремейку. От мені цікаво було познайомитись з Resident Evil два, але я не хотів грати в старі, в старі варіанти, бо, ну, бо вони старі, вони вже застарілі, і там старі якісь механіки. Ну, коротше, воно, воно все працює для сучасного такого розбавленого геймера, як я, воно вже працює не так. А вони випускають Resident Evil два, ну, цей е, ремейк, і це повноцінна нова гра просто з такою ж історією, як була. Я отримав класну нову гру, я познайомився з, там, з культовою історією франшизи. Типу, він, він, всі, всі, ну, всі в плюсі. Компанія випустила, заробила, я отримав задоволення. Е, я розумію тих, хто каже, що він не, вони не задоволені тим, що е, компанії не придумують щось нове. Ну, справа в тому, що все вже давно вигадано в Сімпсонах, як мінімум. Це така, типу, метафора хай буде.
Так, це, це лейтмотив нашого подкасту, поняв? Все вигадано в Сімпсонах. Типу, кожні три випуски ми про це говоримо.
Так, і Е, Є ж історія, яка працює, є історія, е, типу, це розробник вже, розробник-видавець переконаний, що ця історія двадцять років тому спрацювала, висока вирогідність, що вона спрацює зараз. І плюс двадцять років минуло, там багато хто, хто грав тоді, він, ну, от як я, може, не буде повертатися. Багато хто молодший за мене, він взагалі не, не може ніколи і не дізнається про ту гру. Тільки від от таких старих типів, які будуть розповідати, о, там був колись там Resident Evil два, там офігезна гра і все таке. Ні, а от тут вони побачили нову гру, вони занурились в цей світ, і, можливо, вони потім підуть до, до, досліджувати інші ігри е, серії, більш старі, якщо їх, їх прям дуже сильно занурить. От, а компанія зменшує свої ризики, не видумуючи новий ей пі ай, а просто користуючись тим, що вже є. Власне, я думаю, що плюс це якби має, ну, мало б то, здешевлювати і розробку саму, бо, ну, вже не треба настільки витрачатися умовно там на геймдизайнерів, наратив-дизайнерів, ну, на, от, на, на придумання лору. Ну, на, на, на це не треба витрачати час, ну і, власне, гроші. А, тому так. Що ти думаєш, як в тебе до цього ставлення?
У мене, до речі, є от цікавий кейс, щоб ви розуміли, я в цілому не ставлюся якось погано або якось критично до там ремейків, перевидань. Типу, для мене ключове, типу, наскільки якісно зроблено. Та, я розумію, що іноді вони там трошки змінили скінчики і релізять це під видом нової гри, чи там супервеликої роботи, та, таке також буває. Але суть в тому, що... Е-
Це про джі ті ей зараз?
ну, ні, почекай, по джі ті ей там наче велика робота була зроблена, просто всрата. Але, ну, типу, але велика. От. Але, здається, якщо не помиляюсь, у Last of Us була переробка під, типу, сучасну платформу, і там, ну, типу, невеликі зміни були. Просто чуть-чуть графіку змінили. І якщо не помиляюсь,
Так, погоджуюсь. Last of Us, здається, та, там нічого особливо не мінялося. Я, я, чесно кажучи, не грав.
у Метро перших частин е, також є цей, е, ну, перевипуск, він якось називається Redux, якщо не помиляюсь. І там, по суті, ну, нічого, крім там текстурок, якихось моделек мінімальних, також не було змінено. От. Е, для мене це не має якоїсь критичної, знаєш, ролі, і я для цього критично не ставлюсь. Тут от в чому проблема. У мене взагалі з другої сторони питання. У мене немає досвіду, який би мотивував мене хотіти більше ремейків і перевидання. Типу, наша тема, от як ми її озвучили, знаєш, типу, світу треба більше ремейків. Тобто ми хотіли б долучитись до старих ігор, але в нових умовах. Ну, там, без, знаєш, всратих сейвів, без поганої графіки і все інше. Але ось тобі приклад. Одна з моїх улюблених ігор, Diablo два, отримала, ну, повну переробку. Одна з найкращих, напевно, в історії. Тому що там не просто можна пограти в сучасну, типу, змінену гру під всі сучасні машини, а ще й по кліку на кнопку отримати старий experience, повернути стару графіку. Буквально в один клік миттєво. Ну, тобто, технічно це велика робота.
Але в той час, коли на Diablo два оригінально я витратив десь чотири роки життя і ні про що не шкодую, ну, отримав масу задоволення, і, в принципі, це стало для мене дверями в ігровий світ як такий. Я дослідив дуже багато аспектів створення ігор і того, що я люблю в іграх, знаєш, типу випадкові активності, різні підходи, створення якісних персонажів, занурення, лор, надбудова історії поза грою. То, отримавши Resurrected і купивши його, я пограв там десь чотири години, і я не отримав негативних емоцій, але я не отримав причин повертатися в цю гру. Ну, тобто, свій досвід я отримав ще на тій, на першій частині. І повертатись чомусь мені не хочеться. Ну, тобто, просто немає бажання. У мене немає, знову ж таки, щось поганого з цим перевиданням. Просто я не, не бачу причин в це грати. І, власне, у випадку з Silent Hill або Resident Evil, можливо б я зацікавився цими іграми, але це горори, я не великий фанат цього жанру. І в цілому, насправді, мені не так просто згадати щось, що я такий, о, типу, я завжди хотів це пограти і нарешті ремейк. Можливо, просто для мене не роблять ігор такого роду, ну, тобто мого жанру, я, я не знаю. Або, можливо, я просто не дочекався ще, наприклад, на рушії Відьмака три і Відьмака першого. Ну, тобто я не впевнений, що він буде, але я не проти пограти. Але я запускав перший Відьмак, ну це ж жах. Типу, це ж не грабельно, ребята, що, що вот это, вот, вот, що там мечами він маше над головою, ну, це страшні речі. Я б пограв би, можливо, в Assassin's Creed два з графікою Assassin's Creed Unity, але цього не буде ніколи, тому що Assassin's Creed Unity – це забута технологія древніх. Це оці предтечі, які створили світ, вони створили графіку в цій грі, а потім ми отримали, ну, Valhalla і Origins. От. Тому я не можу просто згадати, щоб я такий, о, оце воно. Я знаю, що багато людей хвалили Silent Hill, і ті, хто грали в стару частину, і ті, хто не грали, як хороший приклад якісного ремейку, типу дійсно якісної гри. Але що мені робить? Може, ти можеш згадати якісь ремейки, які виходили на, ну, не горори ігри?
Так, ну я хочу одразу зауваження про Діабло е, сказати. Дивись, я теж кайфував від Діабло, е, коли там, я не знаю, на початку двохтисячних я кайфував від Діабло, мені дуже подобалось, я пройшов там кілька разів на різних складностях, за різних персонажів, е, про друге Діабло. Але е, чому я навіть не дивився Діабло два, оцей от там, що там ремейк чи ремастер?
Resurrected, Resurrected, там перековка.
Resurrected. Так, Resurrected. Чому я не дивився? Бо зараз я не люблю ігри такого типу. Тобто тоді мені це подобалось, зараз я не люблю, тому мені це не цікаво. Я думаю, що тут більше, напевно, до фанатів жанру, до людей, які люблять грінд, можливо, до цього всього. Це, я думаю, що Їм, можливо, потрібен був цей е, перековка, окей. От, е, так, щоб е, моє те, що згадати, з такого прям хорошого. Такого прям хорошого. Е, ну, Resident Evil два ми вже назвали, три чотири я ще не грав, але ну, чув дуже непогані про них відгуки. Так, е, в тебе немає Switch, але е, ну, я маю це згадати. Е, вийшов ремейк The Legend of Zelda е, Link's Awakening е, в дев'ятнадцятому році, якщо не помиляюсь. Ну, власне, по-перше, здається, це єдина можливість пограти в цю гру на сучасних консолях. По-друге, там дійсно багато чого переробили, модернізували не тільки графіку, а, ну, здається, там щось зміняли по геймплею, якісь механіки. Ну, тут, знову ж таки, я не дуже спеціаліст по Зельдах, точно казати не можу. Е, є чудова гра, ну, вона насправді вже і зараз виглядає трошки застаріла, але якщо доторкнутись, типу, умовно хочеться до класики, то можна е, пограти в перероблений е, Shadow of the Colossus вісімнадцятого року. Там, окрім графіки, там ще змінили керування. Це досить така цікава, прикольна гра, де тобі спочатку треба доїхати до боса, а потім зрозуміти, як його вбивати. Вона не прям хардкорна, але вона, ну, вона цікава. Хоча і виглядає трошки застаріла. Жанр, який не мій, але я не можу пройти повз Demon's Souls двадцятого року, як вийшов разом з PlayStation п'ять, бо там дійсно багато чого змінилося. Він дійсно прям ремейк-ремейк. От все як е, мені подобається, перероблено просто все, <laughs> крім історії.
Я, я бачив там графон, я прям, ну, збудився, якщо чесно. Типу, я бачив синематики, графіку, дуже круто.
Ну, він гарний дуже. Ну, а, а знову, наголосити хочу, що ремейк – це не про графон. Ну, це не тільки про графон. Це, ну, мене в першу чергу якраз в ремейках е, перероблені застарівші механіки, оці система сейвів, оце все. Мене оце дуже цікавить, ну, більше за все. Бо, ну, чесно скажу, на графіку мені в більшості випадків, ну, пофігу. Ну, я граю на Steam Deck, ну, типу, я думаю, і, і так зрозуміло, що на графіку мені байдуже. От, е, ну, наша з тобою улюблена мафія, ну, тут взагалі немає, ну, типу, дуже легко і просто.
Добре, добре, отут погоджуюсь. Типу, нам писали в коментарях, чекай, що нам, що ми нічого не понімаємо, що ремейк змінив повністю всю суть гри абсолютно, і це вообще інша гра. Можливо, ребята, можливо, але коли я дивлюсь на першу мафію оригінальну, і коли я дивлюсь на переробку сучасну, я розумію, що ну, в першу б я не грав, а переробка мені сподобалась. Ось це нарешті цей приклад. У нас є окреме відео про мафію, окремий подкаст, можете подивитись, але це той приклад, який демонструє, що да, я на цій стороні, я підтримую ремейки як такі, можна робити, я купую, я граю.
От, е, ще хотів навести приклад, е, трилогія Crash Bandicoot. Е, не, не факт, що, ну, мені здається, це не зовсім ти, наче таке не дуже любиш, але загалом це е, чудовий ремейк. Плюс до, до цього ще виходив, на жаль, вже зараз не актуально, там, здається, вже сервери навіть не працюють, е, ремейк е, Crash Team Racing. І це от просто було, я був прямою цільовою аудиторією цих ремейків. Чому? В дитинстві своєму, ще там на початку двохтисячних, я багато е, часу проводив в гральній залі, граючи в ці ігри на перший PlayStation. От, е, зараз вони виглядають, ну, погано. Погано і граються теж погано. Але оці ремейки, те, що зробили, ну, окремо трилогію, окремо е, Team Racing, особливо Team Racing, я дійсно отримав величезне задоволення. Е, я ну, занурився в дитячі спогади, тільки без болю, <laughs> знаєш, без болю е, ретро-геймінгу. Ну, тож в мене, ну, типу, в мене тільки позитивні враження. І, власне, я хочу більше такого. Ну, Silent Hill ми, власне, вже згадали. Я, я хочу більше такого.
А, давай по фактам, типу, як, яких ігор ти хочеш? От, давай три-п'ять ігор, ремейк яких би ти хотів.
Чесно, я очікував, я дуже б хотів би, щоб е, Red Dead Redemption, той, що вийшов, перший, щоб це був ремейк. Я дуже хотів, щоб це був ремейк. Я прям, це мрія мого ж...
З графікою з другого Red Dead Redemption?
Та, та, та.
А можна мені, будь ласка, ну, типу, просто купу ігор з візуалом з другого Red Dead Redemption? Мені вообще все одно, які жанри, я буду обмазуватися сидячи.
От, та і мех... механіки, все, все, просто візьміть все з другого Red Dead Redemption, будь ласка, і натягніть туди історію з першого, бо, ну, я хочу, я хочу отримати задоволення <laughs> от від цього всього. Це, це, це не все. Е, окей, е, чесно, я б доторкнувся до перших трьох асасинів, якби їх е, зараз зробили, ну, там, умовно, ну, по рівню е, графіки е, дійсно останніх е, серій, е, по, по рівню графіки, ну, і, власне, е, механіки більш сучасні, там, ну, менше проблем якихось, щоб було. Ну, я думаю, ти, коротше, повноцінні ремейки. Перші три я б з задоволенням пішов би пробувати грати все таке. джі ті ей трилогія. Е, я отримав не те, що я хотів, явно. Я, я хотів е, повноцінний ремонт. Я хотів джі ті ей п'ять е, у світі тих ігор е, просто. Але я отримав, ну, власне, те, що отримав. І, блін, я можу, я навіть, в мене є навіть картридж на Nintendo Switch з цим всім. <laughs> От, навіть так. От, е, це от таке, що прям, мені здається, ну, що я хотів би, напевно, найбільше. Мафію другу, до речі, теж було б непогано. Uncharted. О, до речі, Uncharted. Можна всі перші три частини переробити під сучасне. І я думаю, і я думаю, що це продалося б офігезно. От, бо таких, насправді, ігор, ну, от, от таких в стилі, ну, я їх називаю ігри в стилі Індіани Джонса, їх насправді не те, щоб дуже багато. Умовно, є дві основні франшизи Uncharted і Tomb Raider. Tomb Raider має сучасні більш-менш ігри, Uncharted має тільки одну четверту частину, плюс там доповнення ще. От, тобто він, всі інші більш застарілі. Їх можна було спокійно переробляти і вперед. А, та й, власне, не знаю, щось так би прям дуже багато. Мені здається, що багато фанатів соусів зраділо би якогось повноцінному ремейку всіх там Dark Souls один, Dark Souls два, Dark Souls три. Мені здається, що вони б зраділи ремейку рівня ремейка Demon Souls. І я думаю, що навіть би можливо, можливо, там в такій ситуації там би з'явилися рівні складності. Але ну так нікому не розповідай.
Так, ми це розповідали в окремому подкасті. У нас, в принципі, вообще про все є окремі подкасти. Ребята, дивіться, ну, плейліст, ігрові балачки, як каже наш е, е, музикальний варіант. А, дивіться, скажу про себе. Е, ігри Відьмак один. Е, хочу збирати картки голих жінок. Єдина моя ціль в цій грі, тому що в третьому це прибрали. А, ну, це жахливо. Ну, типу, те, що відбувається в першому Відьмаку, ну, хотілося б, просто, ладно, ну, давай будемо чесні, ну мені хочеться ще одного Відьмака. Я не проти, щоб це був сюжет з першого Відьмака, а все інше з третього Відьмака. От.
До речі, про Відьмака я забув. Та, Відьмака теж. Я б з задоволенням перші дві частини.
Е, стосовно Асасінів, я трошки не погоджуся. Можливо, перший Assassin's Creed було б непогано зробити ремейк повноцінний, показати, як запускалась франшиза, але я не вірю, що Ubisoft це зроблять, виключно з тієї точки зору, що Assassin перший і Assassin другий, трилогія Ezio, демонструє занадто високу якість. Ну, тобто в цих іграх є проблеми, наприклад, там збір пір'я, тобто певні механіки там дивні, певні е, економічні рішення, наприклад, в третій частині повністю злам, зламана економіка гри. Тобто там дикі суми, неможливо купити все, що гра пропонує. Але там є купа інноваційних, неймовірно крутих рішень, особливо з точки зору візуалу і побудову всесвіту. І те, що зараз, ну тобто, якщо випустити ремейк першої частини е, з обновленою графікою, з підтягнутими технічними питаннями і з трошки переробленими сайт-активностями, бо сайт-активності в першій частині дуже нашвидкоручі, дуже одноманітні. Якщо їх зробити трішки різноманітних, дописати трошки історій, ну, то це буде занадто хороша гра. Вона коротка, е, порівняно з, ну, знаєш, Odyssey і всім іншим. Але вона насичена, там є історія, там є дилеми ідеологічні, там є крутий головний персонаж, там є його становлення, там є таке, як він міняється, там е, круті локації, ба більше, там певні наративні фішки, мало хто знає, але в першу частину можна було пройти без елементів інтерфейсу. Там була можливість відключити елементи інтерфейсу і орієнтуватись виключно на візуал гри. Побудований світ був так, що ти міг знаходити шлях за допомогою вказівників і всього іншого. Тобто це прям, ну, не для всіх. Плюс там механіки з верхньою і Ніжною стійкою, дуже, досить специфічні, ну, тобто менш казуальні, але я не відчував проблем, коли грав. Але, знову ж, е, історія Альтаїра, вона дуже-дуже міцна і крута, і будувала шикарний фундамент для не менш шикарної франшизи. Зробити зараз цю гру крутою, якісною, от, знаєш, технічною, не на похерах, ну, типу, не з оціми анімаціями калічними, які в нових іграх. Так, це дешево, я розумію, Ubisoft питань нема, але ну, вибачте, я бачив анімації в Ubisoft в Mirage, я бачив анімації в Shadows. Ну, типу, воно пролагує. В, в, в офіційних трейлерах видно, що ви зробили на похуй. От, тому я веду до того, що е, їм невигідно просто, ну, типу, це в мінус загальному враженню від франшизи. Вони зараз рухаються іншим шляхом. Що ще з моїх улюблених ігор? Насправді, я хотів би побачити ремейк першої Діабли, тому що про неї всі забули. Типу, знаєш, всі грають в Діаблу, ми маємо ремейк другої Діабли, далі третя, четверта, тобто, а от про першу ніхто і не згадує. Я взагалі не знаю, з чого почалась франшиза, мені тільки розповідали. Я дуже віддалено бачив цю гру. І мені було б цікаво, але ну тут знову ж таки питання бюджету і цільової аудиторії, скільки вони зможуть е, заманити. Але я думаю, що я пограв. Чи хотів би я побачити щось ще? Складно сказати. Просто, ну, є ігри, які я люблю, але м- є ігри, які я хотів би спробувати, але мене зупиняє, не, не знаєш, не те, що вони там застарілі дуже. Ну, я в цілому не так сильно досліджую ретро-геймінг. Тому, ну, я, знову ж таки, підсумовуючи основну нашу тему, я нічого проти ремейків не маю, хай будуть, хай роблять, питань немає. Але щоб я от мріяв про щось, ну, напевно, я не такий геймер. Ну, ну немає в мене такого ретро-досвіду, щоб я прям хотів е, ну, якогось сучасного варіанту, от, е, чогось старого. У мене і з фільмами такого немає. Ну, типу, я невеликий фанат перевипуску, перезапуску франшиз. А ви, вельмишановні глядачі, діліться своїми думками, як ви бачите ринок ремейків, ремастерів, перевидань і резуректедів, перековок. От. І що хочете побачити на сучасних рейках. Дякую, що були тут, і дивіться інші відео на каналі.